Всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо мега-копилку. Окей, зразу чотирма пальцями, і нам випадає сімдесят два блінга, триста шістдесят один е, монет і далі. Е, стардропи, що я найбільше люблю. Ага, rare, super rare, mythic! Та-да- Мі... Містер Біст! Мега-копилка не перестає мене радувати. Прошлый раз Тік, цей раз містер Пі. Ну вообще везе прям. Мега копилка топ. У, я обов'язково на нього скін куплю, це вже в наступній серії. Але я в шоці, якщо чесно. Ну, добре, йдемо далі. Зараз super rare, зараз super rare. Ну, то вже таке. То вже мені вже, мабуть, не пощастить. Хіба що. Хі, хі... Ну, м- е, думаю, що хіба що на епіка. О, епік якраз. Е, rare, ну і далі по, по любасу rare, да? Ну да. А, ну все. От, ну, містер Пі це топ. А, і пишіть в коментарях, що вам випало з мега копилочки. Всім пока.